Друзі, вітаю! Хочу запросити вас на екскурсію по нашому садовому центру. Ми називаємося "Сад Крона", знаходимося в Вінниці, в центрі. У нас невеличкий садовий центр, дуже обмежена площа, тому рослини ми вибираємо дуже прискіпливо. І сьогодні хочу розказати про рослини, які зараз квітують, про які варто поділитися нашими спостереженнями. Маємо невеликий асортимент хвойних рослин, маємо рослини для створення багаторічних квітників різного розміру, різної висоти, різного типу розростання. Тобто у нас є рослини, які закривають ґрунт, низькі, які розповзаються корінчиками або створюють кочку, можуть бути від 20 см там, до 50, залежачи від того, який нам потрібен результат. Дивіться, вербена банарська. Дуже зараз популярна рослина, але вона дійсно прекрасна. Це однолітня рослина. Якщо її додати в квітник, це може бути просто родзинкою. В неї такий колір, який можна поєднати майже з всіма рослинами. Тобто я її використовую і в масивах з гортензіями, і з трояндами, і просто з багаторічними різних кольорів підходить кругом. Вона така піднімається над цими рослинами, тобто це ще не її повний рост, вона ще вище. І ось її зараз посадити, і вона до кінця осені квітує, квітує, і з такого маленького, маленького кущика у вас буде громадний такий сантиметрів 80 в об'ємі кущик. Це зібрані багаторічні злаки, трохи квітів. Що тут є у нас? Прекрасний котовник або котяча м'ята. Рослина, яка квітує ціле літо. Любить сонце, але трохи півтінь витримує. З багаторічних злаків все не буду перелічувати: щучники і ничники, міскантуси в асортименті, різні осоки. Дуже є красива осока, як в Вінниці у нас нема ні в кого. Це осока раурейф. Дивіться, яка красота! Прям ніжняк, ніжняк, вона така прям трошечки з кайомочкою і на відстані дивиться, така трохи як срібляста виглядає. І таких є ще декілька осок, наприклад, ця осока рідкоколоса. Вона може бути в тіні. Це її особливість і перевага, бо рідко які рослини в тіні витримують. Це можна використати. Ну що, тут далі у нас гортензії, які ще не квітують, але починають. Є декілька рідкісних сортів, наприклад, оця наречена втікачка попалася перший раз. Дивіться, яка вона красива.
Дивіться, яка вона красива. Вона, типу, ампільна. Тобто вона буде трошки в різні сторони рости. Дуже цікаве квітування. Будемо спостерігати, бо я ще не знаю її досконало. Ну, про гортензії розкажемо пізніше, більш детально, коли вони всі розпустяться. Також любимо кущі. Це класне рішення, буває в будь-якому саду, вони потрібні. Маємо спіреї, вейгели, калини в асортименті. Друзі, приходьте в наш садовий центр, ми все порадимо, як посадити, де посадити, що краще вибрати. Чекаємо на вас.